Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube-каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Як завжди, вже традиційно шукаємо підказки з колоди Таро Ангелів для України. Сьогодні будемо з вами дивитися, які підказки прийдуть для нашої України на період з 3 до 9 липня. Отож, давайте розпочинати. Як завжди, буду витягувати 5 підказок і будемо дивитися, що цього тижня чекатиме Україну важливого, від чого ангели, можливо, застерігають, попереджають. Ось і п'ята карта. Також наголошую, що є на моєму YouTube-каналі розклад на щодень для України, а також детальний розклад по регіонах та гарячих точках України. Тому дивіться, будь ласка, та поширюйте. Отже, перша карта, хто б сумнівався. Вже по багатьох моїх прогнозах тиждень непростий, нелегкий, і з отими всякими диявольськими задумками та діяннями. І от маємо перший аркан, аркан диявола. Наголошую, що саме цього тижня є дати, по яких попередньо мені йшло по інформації, що може бути потенційно загроза підриву рашистами Запорізької АЕС. Мабуть, тому що і ця карта теж тут випадає. Карта говорить про провокації, карта говорить про обман, карта говорить про різні махінації та погані діяння. Будьте уважні, будьте обережні, відкидайте страхи. Я вже від себе додам побільше енергії, світла, добра, любові. Треба випромінювати, щоб цю нечисть здолати. І щоб гірше відвести від України. Другий аркан. Так само, також не є він добрий, аркан місяця. Отака от колотнеча. Карта послання від Архангела Ханіїла. Що в нас тут є? Так само карта закликає позбавитись від страхів, які стримують. Також бути в єдності з тими силами, які діють навколо нас, проникати в суть речей і також такі негласні події. Взагалі, аркан місяця, це ще раз кажу, як і на енергетичному фронті <clears throat> ворог буде пробувати завдавати удару, так і на фізичному. Диявол з арканом місяця. Дві карти. Добрими вони, на жаль, не є.
Тому цього тижня працюємо ще більше для подолання ворога і будьмо готові до будь-яких сценаріїв розвитку майбутнього. Дай Бог, щоб реалізувалось краще. Дай Бог, щоб не підтвердилось гірше. Я тільки за. Але попередження маємо чітко. Третій аркан. Ну, більш позитивний, паж жезлів. Карта мені так йде про можливості. Взагалі карта дружелюбності, впевненості, такої винахідливості, творчості. Новини, які захоплять новою можливістю. Використати свою креативність та винахідливість. Ну, карта якраз про те, що можливість запобігти гіршим сценаріям майбутнього є. Тому давайте будемо побільше моделювати думками, словами, діями, вчинками саме хороші, позитивні сценарії майбутнього. Або вже якщо так брати за умови, що там навіть не ті самі Запорізькі атомній, вони зроблять спробу підриву, щоб це все було мінімізовано по наслідках. Треба от над тим працювати. Також карта говорить про новини від інших країн, вкотре від впливових людей цього світу в підтримку України. Четвертий аркан теж важкий. Ну, бачите, що відбувається? Десятка жезлів, карта важкого грузу. Карта теж говорить, що життя як поза балансом, що в результаті може спричинити проблеми і зі здоров'ям, і з внутрішніми відчуттями, тому треба розвантажуватись. Карта мені сьогодні це ще наголошує якраз про розвантаженість від тих всяких думок, непотрібних, важких, страшних і так далі. І, звичайно, наскільки можливо, беремо себе в руки по максимуму і працюємо далі. Що має бути, те відбудеться. Але наголошую, що разом ми сильні, разом ми єдині. І оцей груз разом ми тим більше можемо скинути. І Україна буде вільна. Тобто поряд з такими хорошими подіями по звільненню України маємо, ну, от такі от задумки ворога, які насправді мають зараз вкотре ризик більше 70% реалізуватися. І п'ята карта, яка так активно випадала, теж я б назвав її картою надії, це рицар чаш. Карта теж ентузіазму, емоційності, розуміння ситуації, романтичності. Карта говорить про якраз емоцію любові, емоцію яка, власне, може сила любові, як ми кажемо, подолати все. Також ця карта може бути неформальних, непланованих зустрічей по відвідин України важливими персонами, як я вже це наголошував. І взагалі рицар чаш сьогодні мені, так знаєте, проасоціювався з одною з колод, здається, Таро Древній Сувій, де рицар такий з кубком їде на коні з перемогою. Так що ще раз кажу, перемог цього тижня буде багато. Малими кроками до великої перемоги йдемо. І з врахуванням цього ворог захоче вкотре нашкодити. Особливо такими активними, я казав, йдуть цифри трійки, четвірки і перехід з 6 до 7, 8 липня. Ну що ж, любі мої, ось такі підказки ми отримали від Таро Ангелів. Тож і далі працюємо над відведенням гіршого. Поширюйте відео, щоб якомога більша кількість людей дізнавалася актуальну інформацію. Приєднуйтесь до моїх енергопрактик щовечірніх за мир та перемогу України. І разом нечисть здолаємо. Бережімося, тримаймося, любімося. Все є і ще більше буде Україна. Почуємось!